А як в тілі відчувається цей протест, коли ти не хочеш бути м'якою?
Як в горлі якась така залізна штука от такого розміру, така довга.
Той час, коли був заключений контракт з цією сутністю.
Ну, показує, що я якби цим кінжалом пронизила собі серце, я вбила себе.
А як ти виглядаєш? Ти чоловік чи жінка?
Жінка років 40.
Що ще ти бачиш навкруги? В чому ти вдягнена?
Це як тюрма, і мені передали цей кінжал, щоб я могла себе вбити і далі не мучитись в цій тюрмі.
А хто тобі дав кінжал?
Мій чоловік.
Хай тобі відкриється інформація, за що ти опинилася в цій тюрмі.
Я виступала як протест проти чоловіків, якихось законів, які принижували жінок. Я була во главі цього протесту. І мене посадили, щоб не говорила, не розмовляла більше туди, не строїла бучу.
Угу. А крім тебе ще когось закривали? В тюрму садили? Чи ти одна?
Декількох моїх компаньйонів по протесту теж взяли.
А яка це країна? Тобі приходить інформація?
От Англія.
Що-що?
Англія.
Угу.
Ну, подивися на це життя і перемотай пультом на початок до того, як тебе посадили в тюрму. Чим ти займалася? Де живе ця жінка? Хай тобі відкриється ця інформація.
Живу в такому приличному будинку, я замужем, і я, ну, такої середньої обеспеченности сім'ї, тобто я не бедствую. Я десь там вчилася, жінки мало вчилися, а мене віддали вчитися, я десь там щось закінчила. Любила книжки, багато читала, і я намагалася поміняти якби устрій, якийсь вплив зробити,
А як ти хотіла його поміняти?
щоб жінки мали право голосу, щоб вони щось могли казати, щоб більше вони навчалися, розповсюджувати, дозволяти жінкам більше вчитися. Нас вчили як більше, знаєш, як баришні там повинні сервірувати стол, красиво сидіти, вишивати, а я хотіла вивчити якісь науки, а вони казали, що це для чоловіків, що жінка не повинна щось там щось хотіти. Я хотіла впровадити, щоб у жінок було право навчатися не тільки як розставляти тарілки, як готувати їжу, щоб були справжні науки якісь, які можна було вивчати.
Угу. А ти сама навчалась чи цим наукам, чи тобі забороняли?
Я навчалася у такій жіночому якомусь фігні, яку навчили от тарілки розставляти, але мене навчав папа, в нього була велика бібліотека, і він мене, мені цікаво було, і він розповідав там щось, мені показував, навчав мене.
Угу.
Я хотіла знати більше, я возмущалась, чому такі дурні чоловіки навчаються в вузах, а типа жінки мудрі туди їх не пускають. Чому така несправедливість?
Угу. А як чоловік твій реагував на це? На те, що ти хочеш ще навчатись?
На те, що навчатись, нормально реагував, а на те, що я возмущаюсь, бунтую, він казав: угомонись, тому що це негарно закінчиться.
Угу.
Я стояла навчатися і більше навчати жінок, як ну, просто збирати якісь, знаєш, кружки по вечорам, по інтересам і разом з жінками вивчати якісь такі штуки, а не агресивно. Тобто я не могла щось там змінити. А я пішла знову в агресію проти чоловіків. Тобто можна було залишити це як хобі просто і кружок по інтересам, кому теж це цікаво, я могла щось там розповідати, наприклад, навіть приглашати якихось чоловіків, щоб вони нам щось там розповідали.
Добре. А наскільки, коли в цьому минулому житті ти в тюрмі вбила себе кінжалом? Відчуй, будь ласка, господаря цього кінжалу і застав її проявитися. Накажи йому проявитися.
Він всередині камери, і він би якби нашіптував, що ти в безвиході, так, і тебе звідсіля не випустять. І єдиний вихід, щоб тобі стало легше, це просто вийти з втілення. Тому я попросила, щоб чоловік приніс мені кінжал.
Угу.
Піти в розкаяння перед тими, хто мене посадив, сказати, що я більше не буду бунтувати проти них, вибачитися і якби не перечить мужської натурі, тоді б мене відпустили. Але в мені була гординя, і я не хотіла ні перед ким вибачатися. Другий варіант був би, якби я вибачилась, мене відпустили, і далі я б з цими жінками просто як вдома хобі таке було, кружок по інтересам. Ну, мені була настільки гординя, що я не хотіла, я не допускала цього, що я можу визнати себе неправою.